Шановні учні, батьки, я рада вас вітати з початком нового навчального року. Хочеться всім побажати цікавих подорожей по країні знань і, головне, під мирним небом нашої України. Бажаю підкорити нові вершини знань та зустріти надійних друзів. Всі ми сумуємо за своїми однокласниками, за вчителями. Ми сумуємо всі абсолютно також за вами, як і ви за нами. Тож давайте сьогодні привітаємо всіх з початком навчального року. Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок, в Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом. На жаль, навчальний рік розпочинається в умовах війни. У важкі часи, коли наша країна виборює свою незалежність, право на життя і платить за це найціннішим – тисячами людських життів. Пропоную розпочати нашу віртуальну зустріч з вшанування героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу. Оголошую хвилину мовчання. Отже, ми починаємо наш перший урок.
Прослухайте уважно вірш. Батьківщина, Олексій Довгий. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Скажіть, як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо говорити на уроці? Так, сьогодні ми будемо говорити про нашу батьківщину, про її націю, традиції, культуру й символи. Тема нашого уроку сьогодні – Ми українці, честь і слава незламним. Пропоную вам створити невеличку асоціацію. Подумайте та скажіть, які асоціації у вас виникають, коли ви говорите слово «Україна»? Про що ви думаєте? Про маму, так? Про тата, про друзів, про життя, про сім'ю, рідну мову. А про що ще? Назвіть, будь ласка, свої варіанти. Молодці! Сьогодні кожен українець молиться за перемогу та мир в нашій країні. І ми повинні цінувати, поважати нашу культуру, звичаї та символіку України. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте державні символи України? Назвіть їх, а далі ми по ним пройдемось та згадаємо. Отже, державні символи України. Що це в нас зображено? Прапор, правильно. А які він має кольори? Блакитний та жовтий, молодці. А що символізують ці кольори, скажіть, будь ласка? Так, блакитний символізує небо, так? А жовтий – пшеничні поля. Молодці. А що це в нас, діти? Це наш тризуб, герб України. Що він означає? В ньому заховане слово воля. Скажіть, а чи варті ми цієї волі? Чи кожен нас, з нас її заслуговує? Звісно. Скажіть, а що таке гімн? Так, це державна пісня, головна пісня України. А чи знаєте ви, хто є його автором?
Так, гімн України був написаний більше, ніж сто років тому, а написав його поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Молодці. Традиційний український одяг. Погляньте на зображення, будь ласка, та скажіть, яка національність діток на картинках та як ви це зрозуміли? Це українці, правильно. А у що саме вони вдягнуті? У наші вишиванки, так, у шаровари, в спідничку, у наш віночок. Молодці. Скажіть, а чи у кожного з вас є вишиванка? Діти, а тепер пригадайте, будь ласка, які є рослини-символи України? Адже українська природа, вона чарівна. Що за символи з рослин ви знаєте? Добре, а тепер пропоную переглянути відео.
Тема сьогоднішнього уроку – рослини – символи України. Кожен народ має свої власні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ, в нашому випадку український. Україна – це батьківська земля, рідний край, де ми народилися. Її багатства – це безкрайні лани пшениці, вишневі сади, квітучі поля льону та калинові гаї. Кожен народ має свої символи, описані у різних творах, образи дерев або квітів. Є вони і в нашого українського народу. Це калина. Здавна в Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси та поваги. Верба – це символ життя. Без верби і калини нема України, говориться в одній народній приказці. Тополя – це символ дівочої краси, а також жіночого суму, їх самотності. Барвінок – це символ шлюбу та молодості. Його садять біля хати, дівчата вплітають у віночок. Він зеленіє навіть під снігом. Вишня – це дерево взаємної любові, весни, краси та ніжності. Чорнобривець – це один із символів українського народу, який уособлює дитинство, рідну матір і батька, а також рідну оселю. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу та батьківської хати. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, а також сили і добробуту. Всі ці символи ще здавна показують та вихваляють красу України, силу її народу та засвідчують любов до рідної землі.
А тепер скажіть, будь ласка, які символи рослини України ви запам'ятали? Назвіть їх, поставивши на паузу. Тепер пропоную зробити невеличку фізкульт-хвилинку. Встаньте, будь ласка.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Молодці, сідайте. Тепер пропоную пограти в гру «Так чи ні». Я читатиму твердження, якщо ви з ним згодні, ви говорите «так», якщо не згодні, говорите «ні». Твердження про нашу Україну. Столиця України – Київ. Так, молодці. Наша батьківщина – Англія? Ні, молодці. Ми українці. Звісно, так. Наш прапор є червоно-жовтий. Ні. Головна річка нашої країни – Дніпро. Так, молодці. Тепер пропоную вам подумати про те, які ж українці. Вони бувають різними, ми всі знаємо. Так, я буду зачитувати характеристики, які українці. А ви, якщо згодні, говорите так, а якщо не згодні, говорите ні. Українці злі. Ні. Українці сміливі. Так, звісно. Українці добрі. Так. Українці ліниві. Ні, не ліниві. Українці працелюбні. Звичайно, працелюбні, молодці. Українці слабкі. Ні, ми дуже сильні. Українці дружні. Так. Українці розумні. Звісно. Українці талановиті. Так, талановиті. Та українці незламні, діти? Звісно, незламні. Молодці. А тепер подивіться, будь ласка, на екран. Що на ньому зображено?
Наша Україна. А що на ній зображено? Прапор, герб, вишиванка та соняшник. Що це? Це символи України, так? Порахуйте та скажіть, скільки гербів зображено на нашій е, світлині. Сім, правильно. А скільки вишиванок, діти? Вісім, добре. Скажіть, а скільки калин зображено? Сім калин, молодці. Скажіть, скільки соняшників? Три соняшники. І наостанок, скільки зображено прапорів? Сім. Молодці. Тепер пропоную для вас невеличке домашнє завдання. За бажанням на вибір намалюйте, будь ласка, або рослинні символи України, або державні символи України, або традиційний український одяг. Шановні україночки та українці, ви розумнички, всі активно та наполегливо працювали сьогодні, я в цьому впевнена. Прошу вас, любіть рідну країну, поважайте батьківщину, цінуйте наші традиції та культури. Не забувайте, що ми справжні українці, наполегливі, щирі, щедрі, добрі, працьовиті та незламні. Молимося за Зе Се У, дякуємо їм та віримо в перемогу. Я всіх вас вітаю цим шкільним дзвінком у третьому класі. Я дякую вам за увагу. Урок сьогоднішній наш закінчився. Побачимось пізніше.